Компанія Ryanair – лідер серед лоукост авіаліній. Тільки в дві тисячі двадцять четвертому році вони отримали майже два мільярди євро чистого прибутку і перевезли більш ніж сто вісімдесят мільйонів пасажирів. Просто уявіть собі цю кількість. Це як перевезти населення України за рік п'ять разів туди і назад. Але що може запропонувати лоукост? Систему прихованих платежів за багаж, двадцять євро за друк посадкового талону, але так само вони пропонують вам перелетіти з Італії в Британію за десять євро і зекономити ваші гроші, а також подарувати вам незабутні враження. Мене звати Назар Чередарик, ви на каналі Давай розберемося, і сьогодні ми розберемося, як маленька ірландська авіалінія завоювала ринок авіаперевезень і змінила його. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Ryanair, чи ви літали цими авіалініями, чи готові ви платити п'ять євро за те, щоб сидіти з своєю подругою чи партнером або партнеркою під час перельоту. Отож, Ryanair, вона починала, як, як я вже сказав, ірландська авіакомпанія, маленька, починала буквально з двох маршрутів, літала з Ірландії до Англії і назад, і нічого, ну, такого цікавого. В них на початку були турбогвинтові літаки, і вони були збитковою. Але якось так сталося, що оця от збиткова компанія зараз вже перевозить сто вісімдесят мільйонів пасажирів на рік. Це при тому, що їхні квитки коштують від десяти євро. І щоб продовжувати своє ось це от виживання, ця компанія, яка була збитковою, вона вирішила повністю змінити позиціонування на ринку. І найбільше це стосувалося максимального, я підкреслюю слово максимального, скорочення витрат, відмови від всіх зайвих зручностей і, звичайно, за рахунок цього отримати якийсь певний прибуток. Щоб змінити підхід до ведення бізнесу, новий сі і о компанії, і зараз найвідоміший сі і о, напевно, всіх авіаліній, Майкл О'Лірі, він використав лоукост модель. Тобто, дивіться, Ryanair навіть її не придумала, тому що це вже оця модель лоукосту вже десять років як існувала у відомій американській компанії, яка називається Southwest Airlines, південно-західні авіалінії. Але Ryanair, глянувши на цю концепцію, вони захотіли не просто знизити витрати, вони хотіли повністю змінити ринок лоукосту. Вони відмовилися від літаків бі ей сі сто одинадцять і перейшли на Boeing сімсот тридцять сім, тому що він простіший в обслуговуванні, і вони уніфікували весь свій флот. Зараз у них більше ніж шістсот таких літаків. І в дві тисячі двадцять третьому році вони зробили найбільше замовлення в історії компанії Boeing і замовили ще триста одиниць літаків. Тобто через кілька років у них має бути майже тисячу літаків, і вони всі одинакові. Вони налагодили партнерство з регіональними аеропортами, ну, які не мають попиту серед великих компаній. Тобто якась American Airlines, Turkish Airlines, ще якась там лот польська, вони літають у великі міста і літають в їхні основні аеропорти. Але, наприклад, є аеропорт Мілан-Бергамо або Париж-Бове, які знаходяться там за тридцять-тридцять п'ять кілометрів від е, самого міста. І так як вони маленькі, туди не літає багато компаній, то вони не вимагають багато грошей за те, щоб ви в них базувалися. Ну і ясно, що така співпраця з місцевими аеропортами, вона стала вигідною угодою для Ryanair. Тому що менше завантаженість аеропортів, ти можеш навіть вибирати той час, коли ти хочеш поставити свій рейс. В принципі, простіші операції, менше біганини, менше логістики і, що найголовніше, за рахунок такої гнучкості, максимальне перебування літака в повітрі. Тобто ваш бізнес не стоїть. В даному випадку він літає. А для самих цих локальних аеропортів, ну, вигода в тому і важливість співпраці з Ryanair, те, що в них так багато літаків, так багато, такий великий потік пасажирів, що вони, в принципі, працюють на максимум, тому що вони маленькі і їх загрузити, ну, не складно. Таким чином, використовуючи менш завантажені аеропорти, Ryanair може ставити, відповідно, і нижчі ціни на квитки за рахунок нижчого аеропортного збору, як я вже сказав. Вони почали продавати квитки онлайн без посередників або комісій, тобто ніхто не приїде в той аеропорт за тридцять п'ять кілометрів купляти квитки в офлайн, і не треба нікому віддавати цю маржу. Тому ти просто продаєш їх через свій сайт. А далі починаєш уже всю цю лотерею. Починаєш продавати додаткові місця, додатковий багаж, вибір місця вони почали продавати буквально перші на ринку, і продавати харчування на борту, не запихуючи це все в базовий, ну, в базову ціну квитка. І оновлене позиціонування компанії призвело до зміни їх цільового клієнта, тому що завдяки доступним цінам вони відкрили можливість подорожей для людей, які ніколи раніше не літали. А як ви знаєте, літати вперше – це щось дуже цікаве. Я згадую свої перші польоти, це було просто вау. У мене телефон, ввімкнена камера на взльоті, під час польоту, коли сідаєш і так далі. Я думаю, ви це теж переживали, якщо у вас є якісь гарні спогади з першими своїми перельотами, і якщо це був саме Ryanair, то от напишіть в коментарях про це. Давайте подивимося, скільки нас а, таких людей. І вони почали так само змінювати звички пасажирів. Вони почали їх а, привчати бути гнучкішими в плануванні подорожей, обирати там не пікові години і оплачувати всі ці додаткові послуги. Це почало працювати. Тобто успіх Ryanair, він змусив інші авіакомпанії якось реагувати, там знижуючи свої ціни або створюючи свої лоукост бренди. Таким чином, наприклад, там Lufthansa, в них є лоукост бренд, я не пам'ятаю, як він там називається, здається, Lauda. Загалом це, в принципі, призвело до загального зниження вартості авіаперельотів на багатьох маршрутах. Тобто там, де був Ryanair, мав свій маршрут, іншим компаніям приходилося знижувати ціни. Але вони не вміли оце робити правильно. Але давайте от подумаємо, за рахунок їм, за рахунок чого Ryanair вдається зберігати такі низькі ціни на квитки і при цьому бути найбільш прибутковою авіалінією, яка є лоукостом. З їх, згідно їх фінансовими звітами, на одного пасажира Ryanair витрачає двадцять дев'ять євро. А тим часом, як один із їхніх головних конкурентів Wizz Air витрачає тридцять дев'ять євро. Ну це майже буквально двадцять п'ять відсотків різниця. Щоб знизити вартість польоту, Ryanair навіть відмовився від поняття продаж квитка і почав продавати місце, як я вже сказав. А ну от в чому різниця? Інші компанії, вони надають безкоштовний зареєстрований багаж та безкоштовний вибір місць. Ну, в Ryanair ці послуги обираються додатково і за них треба платити. В аеропортах під час перевірки на посадку Ryanair має спеціальні такі стійки, в яких ви вставляєте свій багаж. І якщо він туди не пролазить, то тобі доведеться за це платити. Тому є багато відео в інтернеті, де люди беруть подушку на шию, одягають на себе там по три, по чотири кофти, щоб це не, за це все не платити. І ціль компанії – це взагалі створити більше більше окремих платних послуг. Якщо ви літали Ryanair, то ви знаєте, що там ще так само продається, продається різна біжутерія, продається парфуми, продається одяг, буває навіть. Ну, загалом, що там тільки не продається, грубо кажучи, буквально е, ж, Хмельницький ринок. Тому таким чином ви купляєте квиточок за десять євро, потім за багаж ви додатково вносите десять євро. Якщо ви хочете посидіти біля вікна, ще десять євро, і ваша сума перельоту вже з десяти стала буквально сорок. Залежить від тридцяти, від тридцяти до сорока євро. І компанія розраховує, що ви, ну, це їхня схема буквально. От вона, вона розраховує, що ви придбаєте принаймні одну додаткову послугу з мінімальними додатковими витратами. Тобто, завдяки співпраці з маленькими аеропортами, меншим податковим збором і додатково, із таких додаткових послуг вони заробляють близько двадцять відсотків свого доходу. Ryanair не наймає пілотів як працівників до своєї компанії. Якщо пілот хоче влаштуватися до Ryanair, то він повинен створити власну компанію і його наймають на тимчасовій основі як працівника на контракті. Це дуже схоже на нашу систему з ФОПами, коли компанія, ну от каже, там створи ФОП, і ми будемо з тобою працювати, так менші податки. Та для Ryanair це реально працює, тому що вони платять реально менші податки, ніж якщо би вони брали своїх цих пілотів в штат і наймали саме до компанії. І ясно, що пілоти, ну тобто, давайте так, навіть не пілоти, а закон Європейського Союзу, він вимагає від компаній, які наймають персонал, відповідати за їхні відпустки, лікарняни і інші переваги. А якщо ти співпрацюєш саме по такому контракту, всіх цих бонусів, бенефітів, їх просто буквально немає. Проте це все одно працює, тому що для молодих пілотів дорога, всі ці дорогі і відомі авіалінії, вона, ну, дуже складна і закрита. Тому на початку своєї кар'єри ти реально йдеш на рік, два, три в Ryanair, отримуєш гірші умови, просто набиваєш собі літні години, тобто скільки часу ти пробув у повітрі, тому що це основний параметр для будь-якого пілота. Ще одним кроком економії в Ryanair є те, що вони зареєстровані в Дубліні. Це столиця Ірландії. Ірландія, хто не знає, це така дуже непогана штаб-квартира для багатьох компаній, а особливо для авіакомпаній. Тобто, так як це ірландська компанія, ясно, що вони дуже довго мають історію відносин з ірландським урядом, я про Ryanair, там пропонується вигідне податкове законодавство для авіаліній, списання боргів і навіть, ну, спрощений бухгалтерський облік. Але так як вони дотримуються оцього правила максимального літака в повітрі, то їм треба мати хаби, ну, не тільки в Ірландії. Тому вони використовують спеціальну модель, яка називається point-to-point, тобто, ну, як це сказати правильно українською, треба постійно літати. <laughs> От. Вона передбачає велику кількість пересадок через центральні аеропорти. Тобто ти можеш купляти квиток, летіти в якийсь аеропорт, де базується Ryanair, і з того аеропорта долетіти в інше місто. В основному Ryanair створює прямі рейси між двома містами. Наприклад, не знаю, Аліканте, Брюссель, не знаю, Кельн, Вал- Валенсія. І е, через такі маршрути ця бюджетна авіалінія має найбільшу перевагу в Європі, тому що великі літаки часто навіть не літають в таких маленьких містах. Що вони почали ще робити? Вони дивилися дуже популярні автобусні маршрути, тобто з якого міста люди їдуть в Європі, в яке інше місто в Європі, і просто копіювали їх. Тобто вони досліджували ринок, а самі автобусних перевезень, і робили копію тільки уже в повітрі. Зараз літаки Ryanair мають завантаженість в дев'яносто шість відсотків, тим часом як стандартні от ці традиційні авіалінії Європи лише вісімдесят відсотків. Ну і логічно, що ми знаємо, що це все відбувається завдяки низьким цінам, які от стимулюють цей попит і залучають все більше клієнтів до бронювання. Але що стосується їхньої співпраці з партнерами, то в аеропортах, де базується Ryanair, можна помітити рекламу, там, не знаю, з оренди автомобілів, це навіть на їхньому сайті є, готелів, трансферів, туристичних операторів, і Ryanair буквально не соромиться це все засовувати в свої літаки. І ви будете жити, ну, не, не жити, але ви будете літати саме в рекламі. Тому що на борту літака розміщують рекламу ще їжі, товарів duty free, показують акційні подарункові пропозиції, акційні пропозиції інших перельотів. І так як Ryanair, ми вже, ми вже вияснили, що найбільша авіалінія в Європі, це і дозволяє отримувати додатковий дохід і, в принципі, навіть економію на співпрацю з цими компаніями. І логічно, що там, не знаю, чим більша компанія, тим більше вона хоче прорекламуватися, більше купляє місць і більше платить доходу саме цьому лоукостеру. Ще один факт, це вже використовують всі авіакомпанії, але це почали Ryanair, це саме динамічна зміна ціноутворення. Тобто, в залежності від того, чи є великий попит на цей рейс, чи маленький попит на цей рейс, буде мінятися ціна. Логічно, що чим вищий попит, тим буде вища ціна. Чим менше залишилось місць на цьому, на певному конкретному літаку, тим зростає ціна. Так само, наскільки пізно ти забронював квиток, і який зараз сезон, і пікові години, це теж може змінюватися динамічно ціна. Так само, немало важливо, Ryanair моніторить інші компанії, і якщо інші компанії змінюють ціни, Ryanair динамічно переглядає, щоб майже завжди бути в при фільтрі найдешевший на всіх сайтах, бути першими в цьому списку. Плюс, якщо ви не знаєте, треба зареєструватися на політ за два дні. Якщо ви не встигнете зареєструватися на політ до того, як прибули в аеропорт, і будете реєструватися на, на політ, точніше навіть не реєструватися, а робити чек-ін саме вже в аеропорту, за вас це візьмуть додаткові гроші. <laughs> Якщо ви захочете сісти в літак швидше за інших людей, ви можете заплатити і будете мати таке поняття, яке називається priority, і ви будете заходити в літак швидше. І це дотепер працює, і це дотепер продається, і звучить воно дуже по-дурному, що ти просто сідаєш в літак швидше за інших, але реально люди платять гроші, щоб не стояти в черзі на літак. Хоча відлітають всі одночасно. Ну і що важливо, грає і психологічно на людей, тобто оця низька ціна, вона те, що вибивається на всіх сайтах-агрегаторах. Тобто ти бачиш, що, наприклад, якийсь там лот, якийсь Wizz Air, якась Lufthansa, вони летять за п'ятдесят євро. Wizz Air показує ціну в двадцять євро. Логічно, що тобі першим ділом виглядає сенс подивитися на Ryanair. Ти такий, ну я знаю, що там некомфортно, я знаю, що там щось буде, якісь додаткові плати, але загалом поїхали вже з Ryanair. Ти сідаєш уже на цю голочку, заходиш на їхній сайт, починаєш всі оці реєстрації, купівлі додаткових послуг, багажів, і воно виходить вже майже в ту саму ціну, ти вже на цьому гачку. Так само Ryanair почав продавати місця з додатковим простором для ніг, і заплативши від одинадцяти до тридцяти трьох євро, ти отримуєш більше простору для ніг. Це теж почала робити саме ця компанія. І от тепер найголовніше питання, яким маємо задатися. От Ryanair – це для кого взагалі авіалінія? Вона точно для зумерів, тому що їх стиль ведення соцмереж, особливо TikTok, повністю розкриває їхні цінності, а в них їх Ну, не то щоб дуже багато. Дешеві квитки для людей – це основна мета для економії, а навіть не комфорт. Покоління зумерів, вона цінує мобільність і можливість побачити світ більше, ніж весь оцей от комфорт. І тут виходить, що цінності цієї авіалінії і цінності цього покоління людей, вони збігаються. Тому що навіщо переплачувати на, за переліт, якщо це лише спосіб пересування? Це не є вся подорож. А що дивно і незвично, вона не приховує, що основний заробіток – це продаж додаткових послуг у своїх соцмережах. І вони не бояться про це розповідати. Чого, чого лише варті ось ці тіктоки. От, наприклад, ти чекаєш, що Ryanair відкриє бізнес-клас, ну, вони так не вважають, вони не збираються цього робити. Я не знаю, ти хочеш бачити вікна з заходу сонця, така послуга є, але, будь ласка, приклади кредитку. І вони про це говорять прямо і відкрито, і це воно, воно підкупляє, тому що вони щирі. Також вони через іронію вирішують конфліктні ситуації. Тому що, от дивіться приклад, користувач тегнув Ryanair в Твіттері з підписом, що це таке дванадцять фунтів стерлінгів за місце біля вікна, і я отримую це? І от, тобто мені ще потрібно ще заплатити за вікно. Ну і Ryanair просто іронічно відповіла: ти, напевно, тут новенький. Ну, типу, ти ще не знаєш правил, ти якби трошки з нами політай, і ти зрозумієш, що за все треба платити. Тобто в них такий специфічний, то, що називається tone of voice, тобто те, як вони комунікують. Це дивно для багатьох людей, специфічно, але воно має право на існування. А от тим паче з їхніми цінностями і в компанії швидких і дешевих перельотів. Їх ес ем ем не просто вигаданий для веселощів, а він є логічним продовженням їхнього бізнесу. І ось цей от іронічний tone of voice, він не лише в соцмережах. Як я казав, їхній СЕО найвідоміший. Майкл О'Лірі, він відомий багатьма зухвалими і неоднозначними висловами. Наприклад, про платні туалети на борту. Він казав, що якщо ви дозволите нам зробити, ну тобто не, не ви, а закон нам дозволить <laughs> робити платні туалети на борту, або податок на зайву вагу, тобто якщо ти важиш більше, то ти маєш платити більше, або продавати стоячі місця, це просто все заборонено різними чинним законодавством, але він не проти цього. І він заявляє, що він має реальну ідею зробити стоячі місця, щоб на борту помістилося більше пасажирів, і ми зможемо продавати вам квитки ще дешевше. Ясно, що є полеміка, що це не обов'язково про ще дешевші квитки, а про більші прибутки для компанії, але загалом він каже, що це безпечно. Да, основна перепона, яка зараз є, це не дозволяє, ну тобто треба сертифікувати свій літак по безпеці, і якщо ви будете продавати стоячі місця, вам просто буквально накладуть на ваш штраф. Це заборонено. Але він каже, якщо на літаку прибрати останні десять рядів сидінь і розділити борт на сидячі місця вартістю двадцять п'ять євро та стоячі вартістю один євро, то стоячі будуть заброньовані швидше. Тобто люди будуть готові заплатити один євро, щоб стояти в літаку. Здається, що це божевільна і небезпечна ідея, але він так само додає, що такі місця не були б там для трансатлантичних рейсів, а лише працювали би для коротких перельотів з низькою турбулентністю, тобто ті, які там тривають до трьох годин. Про ті самі платні туалети він говорив в дуже прям провокативній формі, аргументуючи це тим, що, точніше, з трьох туалетів він два закрив би взагалі, то він отримав більше би сидячих місць і таким чином ще б знижив ціну на квиток. І він казав, що за п'ять євро він сам би стояв біля туалету і приймав би оплату або ж надавав віп-послуги за вищу плату. Ну от ви розумієте всю цю іронію, та й не тільки іронію, він справді По-серйозному це говорить. Загалом особистість Майкла О'Лірі. Ще він каже, що він любить своїх пасажирів, але не, він не вважає, що клієнт завжди правий. І тут я його прям підтримую. Тому що протягом багатьох років у Ryanair немає компенсації за повернення квитків. Але вісімдесят відсотків звернень все одно стосується саме повернення оплати. Ну там з різних причин. Він пояснює, що цільова аудиторія – це люди, які обирають Ryanair через відсутність затримок і через дешеві авіаквитки. І якщо б вони займалися поверненням квитків, то ця вся авіакомпанія втратила би перевагу у цій мобільності, тобто в тому, як вона розміщує свої рейси. Тому майте на увазі, ви не отримаєте вибачень на скаргу, як у решті авіаліній. Але ви можете подорожувати без великих витрат. Грубо кажучи, вибір у вас самих. Все ще мене цікавить ваша думка про цю компанію, чи правильне її позиціонування, чи мають вони право ставитись інколи трошки зверхньо по відношенню до своїх пасажирів. Але я ж вам бажаю гарних авіаперельотів, ну і чекаємо, коли ця компанія повернеться до України. Гарного вам дня і до зустрічей!